Добрий день, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо 17.08.2022 року, 175-й шостий день війни. Вже плутаємось трохи, але ж, як то кажуть, це все в нас добре, слава Україні, наші хлопці працюють, валять. А ми потихеньку допомагаємо тим, хто є в тилу, тим, хто треба така допомога, тим, хто щось куховарить, готує, вирощує діточок. Як би там не було, але ж життя продовжується. І сьогодні ми хочемо розповісти про те, що як самостійно зробити заміну муфти. У нас є блендер чи міксер, там може бути по-різному назвати. Скоріше за все, тут є чаша зверху, яка там подріблює якісь там речі, які ви туди будете кидати, може якісь коктейлі робить, може якісь кашки, там тут значення немає що, але ж є такий от агрегат. Тут вже ми поставили свою муфту, на жаль, я її поставив, дуже плотненько сіла, я її не зможу звідти достати. Хочу єдине розповісти, що є така цікава річ, на нашу думку, трошки якась не зовсім зрозуміла конструкція муфти, але тим не менш це відбулося, і ми зробили дещо своє. І принаймні, якщо у вас буде така потреба, ви звернетеся і побачите, що і яким чином ми зробили. Так ось виглядає сама муфта. Дуже вона складна, дуже незрозуміла, як для нас, так як ми вже займаємось більше 7 років всякі різними муфтами, втулочками і шестернями, і побутовою технікою взагалі, то така конструкція муфти, ну, можна сказати, хтось хитра, хтось занадто розумна, ну, по-нашому це дуже якось туповато, ну, тим не менш, це було зроблено виробником. Що хочу сказати, що сама муфта всередині тут є посадковий вал, який стирчить з моторного блоку, він має форму лиски, тобто дві кругляк, яких дві частинки зняті в металі. Зараз воно тут кругленьке таке, бачите, її повністю з'їло. Таке я поставлю, ви побачите, її повністю з'їло, вигризло, і вона стала кругленька. Така вона бути не має. Ми зробили так, як треба. Ну, вже спробували просадити оцю муфту, і вона доволі плотно сюди сіла. Плотно, нормально, як має бути. По висоті все воно рухається, бачите, все чудово. Зараз все, що залишилось, взяти оцей гвинтик такий, він іде, бачите, тут іде одна шайба така, от вона з нержавійки, така моцна. І трошки чомусь треба було, так скажемо так, виробник так собі вирішив, що треба ще одна, можливо, це вже люди самостійно ставили, сказати я точно не можу, але вона тут була. Ми її так само поставимо, якщо вона вже була, то хай вона тут стоїть. І все, що нам треба, поставити на місце, значить, оце все.
Оце все. І спробувати закрутити. Ну, закручувати ми зараз будемо, але ж я хочу сказати, показати ще те, що коли ви будете розкручувати. Ну, зазвичай розкрутити доволі складно, тому що муфта, вона затягується, виходить при роботі, затягується дуже плотно, і вам її треба якось розкрутити. І розкрутити іноді не виходить, тому що треба в щось впертися, а іноді це впертися не виходить. Якщо у вас вийде зажати оцю от муфту саму по собі, там треба взяти якісь там, можна, я там не знаю, плоскогубці, якщо вийде, можливо, там якийсь ключ, що, тобто вам треба буде розклинити цю муфту і тільки після того спробувати розкручувати. Тому що якщо ви не робите, воно буде все разом крутитися і у вас просто не вийде це зробити. Іноді буває таке, що треба заклинити сам двигун, якщо, скажімо, ну, зараз тут тяжко видно, ну, от є там якийсь отвір, можна вставити якусь викрутку, заклинити там двигун і тоді вже розкручувати. Можливо, ну, в цьому випадку я думаю, що цього не треба буде робити, ви зробите просто ту маніпуляцію, яку я вам сказав попередньо. І все, після того ми просто беремо наш гвинтик, ставимо і закручуємо, ставимо на своє робоче місце. І все у нас в порядку, можемо запускатися в роботу і робити те, що нам вдома буде необхідно. Ну, ось я все присадив на місце, тобто муфточка стала на місце. Єдине, що хочу поправитися трошки, тут все ж таки звичайна різьба, тобто вона не ліва. І щоб вам не було, скажімо, оманою, що треба буде крутити в інший бік, значить ви розумієте, що все ж таки тут звичайна різьба, тільки завдяки тому, що тут йде лиска, і тому муфта сіла плотно, і відповідно того вона, ну, просто сама розкручуватись не буде. Це коли немає, коли буває трошки по-іншому, коли вона сам на шліци садиться ще, то тоді, да, там дійсно роблять ліву різьбу. Ну, зазвичай робиться ліва. Тут звичайна права різьба, тобто якихось проблем з тим, щоб викрутити, у вас не буде взагалі. Все, тобто основну шайбу я присадив, взяв отаку, от, скажімо, дерев'яну, в мене така наставочка є, я її взяв, присадив і потім поставив наш гвинтик, закрутив просто, і тепер все нормально, все рухається, все як має бути. Тобто, якщо є така потреба, можете звертатися до нас, в кінці відео є наші телефончики, назва сайту, де ви можете самостійно пошукати те, що вам буде необхідно. Ну, якщо цікаве відео, чи є потреба в таких схожих відео, в нас їх дуже багато і будемо виставляти ще більше все, що потрапляє нам до рук. І ви можете підписуватись на канал, просто дзвонити в дзвоник, ставити вподобайки. На тому все. Будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні! Всього найкращого.